Дезертири не сховаються. На Прикарпатті працівники прокуратури з нагляду за додержанням законів у військовій сфері виявили одразу кілька фактів ухилення від мобілізації. Їх зафіксували під час перевірок Івано-Франківського міського та Косівсько-Верховинського об'єднаного військового комісаріатів. У двох випадках призовники самовільно залишили територію обласного збірного пункту та не вибули у війська. Тепер за це їм загрожує в'язниця терміном до п'яти років. Також прокуратура зафіксувала невиконання наказів вже самими військовослужбовцями.
Особи, які відмовлялись від виконання наказів. Тобто це вже якби військовослужбовці. Зазначені особи відмовились виконувати наказ, убувати для проведення злагодження. Тобто вони вже були призвані, включені в списки військової частини, але відмовились виконувати наказ.
За цими фактами прокуратурою також зареєстровані провадження за ознаками кримінального правопорушення, а перевірки в обласному та районних комісаріатах тривають і надалі.